Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна стояти на порозі, коли в хаті знаходиться покійник?
На чого ж не можна? Що, покійник вилізе з могили і на порозі за ногу зловить квіточку чи кого там. Але люди суєвірні, люди суєвірні і придають порогам, придають водвіркам і всьому іншому якихось, знаєте, магічних і містичних значень. Ота й ситуація така нещодавно. Були ми з Сергійком Кучеравим на похороні в Білозірці. Як на нього квіточки напали, він каже: "Твої жіночки мене се чуть з порога не скинули", каже, бо я стояв на порозі, як служилася панахида. І каже: "Не стій на порозі, не можна стояти, бо в хаті покійник. Не стій. То що, він з'їсть вас чи що, кінець кінців?" І так люди ж вірять, щось таке, чого не можна стояти. Може, незручно. Але якщо тут люди, тут люди, тут люди, а треба десь стати, ну, то й на порозі можна стати. Тому нема нічого поганого, ну люди суєвірні. Я от кажу, що ж то, от Шушківці і кілометр Білозірка. І кричать: "Не стійте на порозі", але хоч слава Богу, що стільчики не перевертають, бо ще стільчики раніше перевертали. Нащо? До чого то все? Язичество, язичество, язичество. Будьмо благорозумні, віримо в Бога, де зручно, там стіймо, де, як би сказати, комфортно, там перебуваємо.